Шановне товариство, я хочу подякувати від імені нашого товариства Богдана Лепкого вам всім і хористам, і ведучій Галі Шот, концертмейстру Миколі Шамлі, мистецькому керівникові Івану Виспінському за те, що вони в короткий час підготовили той виступ, концерт, вшанувати наших видатних діячів культури і мистецтв Богдана і Левка Лепких. Бо це дійсно були наші тернопільські хлопці, які писали про Тернопільщину, про Львівщину, і вони залишили велику спогад. Але Лепкий писав: ми не забули тебе, Богдане, хоч ти не вірив, бо дійсно ми тебе були забули 50 років, ми були під московським ігом, і ми не мали права ваші твори вивчати, щось говорити. Але прийшов час, і Україна стала вільна, самостійна, і ми зараз збираємося і продовжуємо тим братам співати Богданові і Левкову Лепким, які залишили велику мистецьку спадщину. Якби не вони, то ми б сьогодні не мали тих пісень і не згадували. Бо дякую вам, молоді Богдан і Левки, що ви були молодими, молодими ви були колись. А ми для вас співали сьогодні пісні і виконували музику, спів, щоб ми дійсно Україна процвітала і мала таке продовження далі ще вільна і щаслива.
Щиро дякуємо Богдану Семеновичу. Це з його ініціативи відбувся сьогоднішній концерт. А наш виступ сьогодні завершується. Щиро всім дякуємо за увагу і до нових зустрічей. Добра, миру, перемоги і щастя кожній українській родині і нашій славній рідній землі. До нових зустрічей!